Найбільшим багатством української землі є наш безмежно обдарований талантами та любов'ю до праці народ. Деякі ремесла передавались із покоління в покоління, та є люди, талант яким дарований Богом, і наполегливою працею вони його збагатили та примножили. Такою є пані Марія. Її життєвий шлях, як і багатьох наших краян, що пережили радянську Україну, був нелегким. Та, як стверджує майстриня, саме труднощі та наполеглива праця допомогли їй довести власні навички до такого високого рівня. За своє життя жінка навчилась і кроїти, й шити одяг, вишивати, робити вироби з бісеру, воску і чого вона тільки не вміє. Будь-яка річ, що потрапила в поле зору талановитої майстрині, може перетворитись на справжній витвір мистецтва. Такий талант не дає їй спокою жити ні вдень, ні вночі, оскільки саме вночі до неї часто навідуються нові творчі ідеї.
Багато сни мені підказували. Так само, як щось дороге мала робити, то снилося мені так, що нарисоване на столі, лише я рано встала і так само накреслила собі і скроїла, і мені виходило дуже добре.
Зараз пані Марія не шиє священичий одяг, оскільки тепер більшість священників здебільшого купують його в спеціальних магазинах. Та є отці, які замовляють в неї одяг, оскільки виготовлені майстриною речі, окрім естетичного наповнення, дуже практичні.
Вона дуже якісно то все виготовляє, вона так делікатно то все виготовляє, що дуже практично. Самий крій, филонів, то все. Бо часом буває, що пошиють ризи, але вони такої форми не мають, короблять, короблять якось так, не мають того гарного такого вигляду. Вона відмінної якості виготовляє ризи. Зараз і ще навіть в останні часи вона вже старенька, хвора, але ще що я попрошу, і вона ще і в даний час навіть виготовляє потрібні речі для нашої церкви.
Людина настільки багатодуховна, вихована в кращих традиціях нашого краю, не могла оминути своєю творчістю величне свято Різдва Христового. Майстриня не тільки виготовила костюми для дитячого вертепу, але й сама написала сценарій для всіх його персонажів.
Ось одяг для отця Миколая, там, тут і для вертепу теж всі її фантазія. То що, знаєте, ну, ризу легше пошити, бо є форма. І, і таке, знаєте, що воно скопіювати легше, ніж самому то придумати. І кожен костюм і, і, інакший, своєрідний, розумієте, так що то треба було, у неї ще така і творча здібність, що вона вміє сама придумати, зробити, так як дизайнер, вона має той, ти розумієте, властивості, має той талант, хист той такий має. Просто то мистецтво, то не то, що звичайна така робота, але то є мистецтво.
Оскільки народна умілиця сама освоювала своє ремесло, відточувала його в щоденній наполегливій праці, признається, що вчити когось своєму фаху вона не вміє, тому й учнів у неї не було.
Навчити я не вмію нікого. Я вчити не вмію. Я, я знаю, що я мені, от, наприклад, дочку свою, то я знаю, що видить, має робити.
Саме люди, такі як пані Марія, які без спеціалізованої освіти здатні реалізувати свої численні таланти у різноманітних витворах мистецтва, які без упереджень та з особливим завзяттям збагачують нашу культуру новими надбаннями, є яскравим свідченням духовного багатства нашого народу.